<clears throat> Таке довільне відео, навіть, чесно кажучи, навіть не знаю, яку тему зачепити. Зараз, коли почну, буду говорити, що в мене наразі є, і одразу зрозуміється, яка тема сама піде по собі. Одним словом, я вже 10 днів як нічого не їм, і у мене було 9 днів, я була на соках. Звичайно, я п'ю ще каву з молоком. Молоко, правда, як ви всі розумієте, не може бути тваринного походження, оскільки я не вживаю тваринних продуктів. Ну, з основних мотивів це три, які стоять на одному рівні. Немає головнішого з нього чи там не головнішого. Просто ми розуміємо всі, що тварини, вони такі самі живі істоти, як і ми. І, відповідно, їх треба залишати живими. У мене є багато думок з приводу того, що люди там їдять тварин. Вони, звісно, мають своє бачення на це, я маю своє бачення. Можу в двох словах розповісти, що я була така сама, <laughs> як і всі. Тобто я нічим не відрізняюсь, те, що зараз я не харчуюсь уже понад 4 роки тваринними продуктами. Це заслуга, навіть не знаю, скоріше моєї хвороби. От, у мене було 3 міоми. Одна така величезна, як кулак, навіть коли лягала, точніше, отак просто на ліжечко. У мене був плескенький животик, тобто в мене не було там собрепесу, надваги ніякої. От, але міома, яка була розміром з кулак, просто випирала збоку. І я не могла зрозуміти, що це таке, що це воно випирає. Але коли я пішла до лікаря, не з приводу, до речі, цієї міоми, а з приводу, бо в мене все обличчя було в прищах, в вугрях незрозумілих, і я ніяк не могла зрозуміти, що це в мене, до кого не ходила до лікарів. І що вони мені тільки не прописували, що ми тільки не робили, нічого не допомагало. А тут, коли пішла до цього лікаря, він каже, треба пройти повністю обстеження і мається на увазі зробити навіть УЗД. УЗД не обличчя, звісно, а внутрішніх органів. Я була здивована, але думаю, ну гаразд. Тобто я пішла, всі аналізи поздавала. От, масу мінус, більш-менш у мене були нормальні аналізи. А що ще? Значить, аналізи були нормальні. Ну, зрозуміло, що там, можливо, якісь там більш-менш відхилення могли бути, але вони такі були в межах норми для теперішніх людей, які усі страждають якимись хворобами. От.
Або майже усі. І одним словом, оце УЗД, коли зробили мені і виявили, що у мене там міома. Але пізніше, коли я другий раз пішла УЗД робити, то виявилося, що в мене їх три. І ця, котра була просто дуже велика, от, вона була більш помітною, тому що вона була розміром з кулак. А ще, окрім того, коли я другий раз пішла перевіритись, вона виросла. От. Ну і три міоми – це, звичайно, не так <laughs> втішно. Значить, гінекологиня сказала, що треба все рубати. Тобто вона каже, ну, що ви бажаєте бути ще народжувати, мамою ще? Я, звісно, кажу, що, ну, в принципі, якби я не планую. Вона каже, о, ну то і добре, вам тоді можна буде одразу, окрім того, що прооперувати вас на ці міоми, одразу з тими міомами видалити матку, труби, яєчники, одним словом, все там повирізати. І, звісно, це така картина <laughs> зовсім не оптимістична для мене. І, ну, що я вирішила? Я вирішила шукати інший спосіб. Хоча і без цього я ходила ще там до інших лікарів, питалася, чи є якісь інші способи, ну, щоб не були оперативні. Там, до прикладу, чи медикаментозні, чи, до прикладу, там якісь травні, тобто, щоб трави якісь пити, там, ну, не знаю, обмежувати себе в чомусь. Ну, не знаю. Я не знала виходу з цього становища. Я дивилася різних і консультувалася з різними лікарями. Нісенітниці говорили такі, що на голову не налазить. Декотрі там говорили, вам треба пробачити свого чоловіка. Якого чоловіка пробачити? Та мені начхати на чоловіка, чи його повинна пробачати, чи не пробачати. От. Ну, менше з тим. Ситуація така, що оце я тому змінила харчування, тому що прийшов до мене клієнт, я тоді працювала у своєму салоні, у мене в Одесі був салон. Він прийшов і каже, Джема, подивись, будь ласка, ось цей документальний фільм тобі зайде. Одним словом, він мене так навантажив цим фільмом, він разів 20 повторив, щоб я його подивилася. І в мене якраз дівчинка працювала гарна така, Аня. І якраз вона теж каже, вона ніби як не чула, про що ми розмовляємо, але водночас вона каже, слухай, тут є підбірка 10 документальних фільмів, я хочу якусь документалку, каже, подивитися. У нас якраз перерва намічалася.
О, давай, каже, якусь документалку подивимося. Я говорю, ну давай, як змовилися. От. Ми закрили салон, і вона вмикає, значить, оцю підбірку, і там одразу той же ж фільм, який порекомендував якраз мій клієнт. От. Я кажу, давай його подивимось. Ну, раз він вже так порекомендував і сказав, що це крутий фільм, давай ми його подивимося. І все, ми сіли його подивилися. І мені моя оця <laughs> дівчинка Аня, яка в мене працювала, каже: Джема, давай не сьогодні. Давай сьогодні ти ще м'ясо їсиш, а вже з завтрашнього дня вже ні, не будеш. Я говорю, ні, якщо я вже знаю, я вже не можу його їсти. Ні м'ясо, ні молочку. Якщо я не знаю, я не знаю. Ну, коли я знаю, я вже не можу. І з цього дня в мене розпочався якраз новий етап. Через півроку я пішла перевіритися. Моя <laughs> третя міома, яка мала майже 2 сантиметри, розсмокталася. Друга міома, яка була в 2 рази більша від третьої, значить, наполовину розсмокталася. І ця, котра кулак, на 2 сантиметри теж зменшилася. Тобто буквально за півроку першого харчування я позбулася такого важкого, ну, я навіть не знаю, для мене відчуття, що це мені треба оперувати, бо всі лікарі мене лякали, що треба оперувати швиденько, бо воно росте, потім воно вам перетисне якісь органи, тра-та-та. І я, змінивши харчування, просто зрозуміла, що все можна вилікувати. Ви знаєте, в мене щезли прищі, всі ці вугрі, які в мене були, вони всі пощезали. В мене перестали боліти місячні. Ні, жодний лікар тобі не скаже, що якщо ти перестанеш їсти тваринну продукцію, в тебе місячні перестануть боліти. А це питання для кожної жінки. Звісно, не кожна жінка погодиться міняти своє харчування тільки заради місячних. Або не кожна жінка чи там хлопець захоче змінити своє харчування тільки тому, що в нього прищі. Або є ще маса іншого. От. Одним словом, зміною харчування я досягла дуже багато плюсів. І я почала пробувати різні методи не тільки обмеження певних продуктів, мається на увазі там тваринних. У мене було ще відмова від кави на 9 місяців. Причому я не можу сказати, що мене там сильно тягнуло на каву. Тобто я 9 місяців не пила кави, було нормально. Просто я зрозуміла, що я, коли п'ю каву, я не так хочу їсти, наприклад.
І оскільки зміна харчування була різкою, і я ніяк не могла оце, типу, насититись. Тобто, і мені це заважало, що я постійно, постійно повинна готувати їсти. І я вирішила, що я почну знову каву пити, щоб... Я випила каву, все, не хочу їсти, і пішла далі працювати. От. Я розумію, що кава теж шкідлива, і це питання, я над цим працюю психологічно. Всі наші питання, вони психологічні. Тобто, як ми собі налаштуємо, так і буде. Одним словом, що я хотіла сказати. Зараз я мала, значить, добу на воді. Я почала практикувати, окрім того, що обмежене харчування, я почала практикувати ще різні прийоми, як кажуть, голодування. Я би це не назвала голодуванням, скоріше, це харчова пауза. От. І я можу сказати, що теж вона дуже допоміжна, окрім того, що, звичайно, якщо в тебе є надлишок ваги, це допомагає. І, окрім цього, теж організм прочищається, причому суттєво. У мене вже були там досвіди без прийому їжі. 1 день, 2 дні, 3 дні, 10 днів, 22 дні на рідкому харчуванні, 10 днів на рідкому харчуванні. От. І зараз от у мене було 9 днів на рідкому харчуванні, і один день от зараз я вже провела чисто на воді. От. І що вам хочу сказати, відчуваю себе дуже добре і знаю, наскільки це допомагає. Раджу всім. Єдине, що, щоб заходити в голодування, треба знати як. Особливо для людей, які харчуються тваринними продуктами, для них це буде складніше. Або ті, котрі дуже зашлаковані, там, тому що їдять їжу, яка там смажена, багато олії. От, тому в цьому сенсі буде складніше. Але можу вам сказати, що розпочинати потрібно, оскільки треба берегти своє здоров'я, тому що є невідворотні процеси, які пізніше вже важко буде або відновити, або взагалі чи можливо буде відновити. Можу сказати єдине, що якщо брати до уваги мене 4,5 роки тому, коли я тільки пішла на цей шлях і зараз, то це, мені здається, що я молодше зараз набагато виглядаю, ніж раніше.
А минуло 4, майже з половиною роки. І в мене немає жодних ніяких прищів, ні вугрів, чи, як кажуть, акне. У мене почистилось обличчя, в мене все було в пігментних плямах. Зараз немає ніяких пігментних плям у мене. Настільки чистеньке обличчя стало. Я мовчу, що в мене були там капіляри потріскані на ногах, що в мене там ноги спухали і все решта. Все зміна харчування. І отож, що я можу сказати? Якщо вам цікаво щось послухати, або щось, можете там в коментарях залишити якісь свої запитання, я з задоволенням їх почитаю і зроблю ще якісь відео. Зараз я взагалі планую частіше робити усілякі відео. Мені ця тема дуже цікава. От. І буду думати, як зробити ще раз відео вже, якщо я пробуду на цій харчовій паузі довший період часу, щоб подивитися, які ще зміни відбулися. Те, що, звичайно, там 3 кілограми мене десь близько, ні, 4 кілограми вже пішло в мінус. Не те, щоб сказати, що я була дуже повна там або що. Але пішло, так, 4 кілограми пішло в мінус. Просто взимку я була така, можна сказати, не дуже активна. Я перестала ходити в зал. І, відповідно, майже весь цей час провела або вдома, або в школі, бо я зараз ходила в школу, значить, на китайську мову, потім в мене ще була іспанська мова і каталан, або як її в регіоні, де я жила, валенсійському, її називають валенсійська. А каталонці кажуть, що це каталонська мова. Ну, для мене це не суть, не важно, але, типу, сам факт, що я вивчала мови, зараз я продовжую їх вивчати, можливо, не так посилено. І я вирішила от зайнятися своєю YouTube-сторінкою. От. І ще в мене в планах також зробити нову сторінку в Інстаграмі по харчуванню, оскільки за цих 4,5 роки майже, що я на цьому харчуванні, на цих практиках різних, я дуже багато матеріалів вивчала. Тобто, окрім мов, що я вивчала, звичайно, зараз, я постійно вивчаю нутриціологію. Постійно. І для мене кожного разу, кожного дня відкриваються все нові і нові Сторінки, які, я думаю, я вже думала, що я вже стільки знаю, а виявляється, я ще дуже багато чого не знаю. При тому, що, до прикладу, скільки людей до мене зверталися по допомогу, у кого там підвищений тиск, гіпертонія, у нас це майже на першому місці ця хвороба в світі. А її можна позбутися. Діабет другого типу теж, астма, алергії різнобічні. Це все проходить. Я ще, коли починала свій досвід, у мене, тобто я працювала тоді в своєму салоні в Одесі, і скільки хлопців до мене приходило молодих, які стриглися, у дуже багатьох були просто прищі. Страшні прищі були. І завдячуючи тому, що я їм порадила, які продукти треба прибрати з харчування, у них вичистилося обличчя без всякої хімії. Це безкоштовно. От і все. Наразі зараз релігійне свято наступає в нас Пасхва. От, я людина нерелігійна. Для мене найсильніша віра – це віра в себе. Давайте повіримо в себе. Всім гарного вечора. У кого день. Всім гарного дня. І до зустрічі!